Село Гальджбіївка Ямпільського району. Зранку голові тутешньої сільради повідомляють, просто на дорозі лежить ледь жива закривавлена жінка.
Дійсно, ця жінка лежала там під забором, значить, сюди. Ну, обличчя не можна було бачити її. Тому що вона лежала так, якби, ну, як на животі, но ліва сторона обличчя була, а ззаді була, значить, волос, ну, кров засохша сюди.
Голова сільради веде на те саме місце, де знайшли жертву.
Десь у цім районі були сині тапочки, отам був фонарик, а вона лежала десь отако тут. Десь у ці, ну, приблизно в цьому місці тако сюди, у ту сторону, головою сюди. Ну і так видно, що було ще мокро, як ніби хтось її відливав.
Постраждалою виявилася 52-річна Світлана ЛапІр. Жінку забрала швидка. На четвертий день вона померла у лікарні. Місцеві жителі розповідають, Світлану жорстоко побили та зґвалтували неприроднім способом. У неї були розірвані внутрішні статеві органи.
Люди говорять, і що їй бутилку забили, і що якоюсь арматурою її пошкодили полові органи.
У поліції ж цей факт поки не коментують. Кажуть, результати судово-медичної експертизи досі ще не готові.
Що стосується жінки, чи була вона зґвалтована, чи не була, на сьогоднішній день ще результатів судово-медичної експертизи немає.
Постраждала родом із Закарпаття. Жінка зловживала спиртним і не мала постійного місця проживання. Її тіло забрала і поховала донька. З'ясовувати причини смерті вона начебто не захотіла. А підозрюваним у вбивстві виявився 52-річний житель сусіднього села. Його затримали того ж дня, коли знайшли потерпілу. Однак суд відпустив під домашній арешт.
В той же день працівниками Ямпільського відділення поліції був по підозрі в скоєнні даного злочину затриманий некий громадянин Гумовський Валерій Васильович. Звернулися ми в суд по даному факту з клопотанням про обрання йому міри запобіжного заходу, взяття під варту, але суд обрав йому міру запобіжного заходу, посчитав за правильне таку міру запобіжного заходу, як домашній арешт.
Наша знімальна група розшукує будинок підозрюваного у селі Біла Ямпільського району. Чоловік довго не виходить до журналістів. Чути, як він розмовляє з кимось телефоном. Згодом з'ясується зі своїм адвокатом.
Мене звати Валерій Васильович Гумовський, я зараз знаходжуся під арестом. Ну, інтерв'ю я давати ніяке не буду, тому що я пообщався з своїм адвокатом, він сказав, що інтерв'ю будеш давати пізніше.
Та трохи обдумавши ситуацію, чоловік все ж наважується розповісти про рокову зустріч із Світланою.
Так вийшло, що ми зустрілися з нею не в тім місці, не в тому, де положено, і вона приставала до мене, і я наніс їй пару ударів.
Угу.
Ось все, що я можу сказати. А йде суд рішить.
А ви одні були там? Ви?
Ні, я там був з товаришем, який не міг йти додому, то я так додому вів.
А кажуть, що жінка ще зґвалтована була.
Да, говорять, що зґвалтована, вона була зґвалтована. Це все йде слідство, все буде порушено.
Цей чоловік уже притягався до кримінальної відповідальності, також за тяжким звинуваченням за вбивство людини. Тоді суд вирішив, що воно було скоєне з необережності.
Да, раніше він притягувався до кримінальної відповідальності за ненавмисне вбивство. Було теж там він теж вдарив чоловіка, чоловік впав і об ступеньки, ну, об поріг, і, ну, помер відразу ж. Тобто кваліфікували це було як вбивство по необережності, і йому тоді суд, по-моєму, що дав умовний термін.
Умовний термін за жорстоке побиття людини отримав і його син Артем Гумовський після того, як разом із товаришами порубав ноги саперною лопаткою своєму односельцю. Потерпілий тоді вижив і розповів про все поліції.
Тобто його вбивали троє. Витягнули його туди, вивезли на сміттєзвалище, і там били саперною лопатою. То в нього було 5 переломів двох берцевих костей, 5 переломів на двох ногах, сотрясіння мозга, виломана ключиця вибита. Тобто він був, мама 72 роки, вона рік за ним ухажувала.
Місцеві жителі запевняють, Гумовські – учасники небезпечної банди, яка зухвало діє на території довколишніх населених пунктів. Усіх їх селяни знають поіменно.
Хайнари, як він, Саша, Олександр Миколайович, Притуляк Олег Михайлович, Гумовський Валерій Васильович, Гумовський Артем Валерійович і Ткач Володимир Миколайович.
Уже понад 10 років ці чоловіки наводять на односельчан справжній жах. Люди приписують їм численні катування, зґвалтування і вбивства. Взимку цього року у будинку одного із учасників банди нібито декілька днів тримали і ґвалтували 14-річну вихованку інтернату. Однак директор спецзакладу факт спростовує, а в поліції цю тему зовсім не коментують.
Цю дівчину тримали близько 5 днів от в цьому будинку, ну, наскільки нам відомо. І потім вона якимось чином втекла.
Злочинці-садисти вибирають собі жертв переважно серед соціально незахищених людей. За них ніхто не оббиватиме пороги райвідділів, прокуратур і судів.
Є тенденція до таких більш незахищених слоїв населення, або п'яних, або котрі не мають родичів, або нема кому захисту ніякого. Вони нападають на слабеньких, на нещасних і так долю побитою.
Олена заробляє на життя тим, що допомагає односельчанам по господарству. Улітку цього року працювала у місцевого чоловіка. До нього в гості на підпитку прийшли той самий Гумовський старший і двоє його товаришів. Вони накинулися на жінку, порвали одяг і втрьох знущалися як могли.
Вилками кололи повністю м'ясо, аж потім витягали. Вони ж не чувствують, що як болить. Бо мене болить, кричу, а їм ще хуже, ще далі колять, бо не чувствують, живорез, як розумієш. І б'є в морду.
Далі знесилену жінку почали ґвалтувати.
І розчепили мене так насильно, пхали мені куди хотіли. І в пису куди хотіли пхали мені. Кричала, гвалтом, не в морду били ногами.
Олена попросилася в туалет і через паркан втекла до лісу. Довгий час жінка боялася повернутися додому і ночувала на цвинтарі або в лісі.
Бувало і дощ, не дощ, і спиш де-небудь, і дощ, і холодно, не холодно, і мусила спати, а де спати мала?
Від злочинців вона переховується і досі, не одна, а з малою дитиною.
Я її одіяла з собою носила, все, і подушки, а що мала робити? 5 років дитина, вона за мною йде, яка Віка холодно, а мама каже, я вже мусила на себе дитину ложити, бо що мала робити? Я за землі, дитина в мене зверху одіялом накрита.
Кинулася по захист до поліції, але марно. Там над нею відверто посміялися, а заяву просто розірвали.
Зверталася, та й що, заяву понаписала, та й що. Над мене посміялися. Заяву передо мною порвали, я прийшла, не порвали, я знову, вони знову рвуть.
Поки у поліції насміхаються над потерпілими, а суд відпускає небезпечних злочинців додому, ті нахабніють ще більше, залякують і погрожують своїм жертвам.
До мене приїжджає Гумовський, предлагає гроші, щоб закрити, ну це все закрити. Я сказала, ти думаєш, що я бідна, я гроші возьму, я в тебе не возьму гроші ці самі. А він сказав, потім знову мене переслів, ти каже, то буду тебе і брата різати по кусках, пальці, руки, ноги, на м'ясо будемо різати.
Селяни один за одним розповідають шокуючі історії. І це лише ті, хто наважився говорити відкрито.
А я кажу, а мені все одно вмирати, мені не неньки, до завтра треба вмерти, але ж в мене внуки ростуть, що це я маю боятися?
Багато людей не прийшли, бояться, бо знають, що тут їм жити. Ми боїмося теж, але це ж повинно колись кінчитися. Я хочу, щоб мої діти жили і внуки жили спокійно. Я не хочу, щоб ці нелюди ходили тут. Вони повинні відповісти по закону.
Очільник районного відділу поліції на посаді всього кілька місяців та запевняє, зробить усе, щоб повернути довіру до правоохоронних органів. Напруга тут вже зашкалює, і начальник Ямпільського відділу поліції просить людей заспокоїтись. У селах, де мешкають сільські бандити, тепер цілодобово патрулюватимуть правоохоронці у цивільному.
Я пообіцяв, я, якщо я обіцяю, то я свої виконую. Перше, то, що я сказав, що Зміниться ситуація. Я думаю, що на сьогоднішній день вона в селі вже змінилася, тому що це, і я хочу запевнити цих людей, що тут присутні, що на сьогоднішній день ситуація в село Біла Гальжбіївка і в Ямпільському, і взагалі в місті Ямпіль, Ямпільському районі контрольована і знаходиться під моїм особистим контролем.
Оприлюднити результати слідства по кожному злочину пообіцяли й в головному управлінні Нацполіції у Вінницькій області. Там після приїзду журналістів та колективних звернень селян розпочали службову перевірку. Тим часом людські нерви не витримують. Селяни кажуть, якщо правоохоронці не допоможуть позбутися банди законним шляхом, вони готові вчинити самосуд.
Велика надія на вас і на самосуд. Закликаю, люди, вся Біла Гальжбіївка, давайте зробимо самосуд. Я на палиці, я сама буду його різати по кусках. Як він мені угрожав, що він буде мене різати, вбивати.